Усім добрий ранок, а в нас свято першого дзвоника. Свята немає, бачите, я знімаю. Наш заклад освіти. Хочу сьогодні привітати усіх діток на усій нашій землі з 1 вересня, з Днем знань. Побажати вам, мої дорогенькі, натхнення, терпіння, перемог, нових звершень, досягнень, щоб ваші оцінки не тільки стояли гарні в щоденниках, там в журналах, а й нові знання вам в житті обов'язково пригодилися. Також хочу побажати вам, мої дорогенькі, мирного неба, щоб в українські діти не відчували, що таке війна, щоб ходили спокійно в школу, щоб ніякий коронавірус вас не трогав, не зачіпав, щоб всі були діти і люди на землі здоровими. Надіюсь, в цьому році наше покамість змішане навчання стане очним, і дітки будуть ходити в школу, не тільки вчитися, а й розвиватися в колективі, в суспільстві, з друзями. Користуючись нагодою, також хочу привітати свою сусідку з Днем знань. Вона, напевно, в нас одна на всей дев'ятиповерховий будинок все про всіх знає. Тому її особливі привітання. Може, вона часом дивиться мене, чи хтось їй сказав, чи перекаже з моїх знайомих, щоб подивились. Так що вітаю вас. Сидіть далі на лавочці і все про всіх знайте. Отак. Але таке гарне свято, тому не будемо про погане. Йду зараз до подружки пити чай. О. Отак. Усім до побачення.